Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо з тобою про явища природи. Послухай, будь ласка, віршик про райдугу. Після дощика грібного небо прояснилось. Проти сонця золотого райдуга з'явилась. Подивись, яка гарна райдуга. Ще її називають веселка. З'являється на небі після дощу. А якщо тобі сподобався віршик, то ти можеш вивчити його з татом чи з мамою за допомогою схеми. А зараз я запрошую тебе послухати, як шумить дощик, яку він пісеньку співає. А зараз давай розповімо з тобою разом чистомовку про дощик. Слухай уважно. Да, да, да. З хмарок падає вода. Ди, ди, ди. Не злякаюсь я води. Ду, ду, ду. Парасольку я знайду. Де, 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 хай цей дощик далі йде. А зараз подув вітер і став зривати листячко з дерев. Що це за явище? Це листопад. Це таке явище природи, коли дерева скидають свій одяг, листячко. До зустрічі, мій маленький друже.